Чи очищає купання на Водохреще від гріхів? Або що каже церква про занурення у воду?
Нині активно поширюється думка, начебто традиція щороку занурюватись у крижану воду на Водохреща була перейнята українцями в росіян. Утім, це не так. Багато істориків переконані, що традиція водохреща виникла вже після народження Ісуса Христа. Інша ж частина вважає, що обряди на це свято притаманні саме язичникам. Наприклад, хрест, у формі якого роблять ополонку, у язичників ототожнювався із сонцем та вогнем, тобто це не лише символ розп'яття. Уперше офіційно слово «водохреща» як релігійне свято було вжите ще у 1148 році в літописі Руському.
У наших пращурів занурення у воду не було таким популярним, як нині. Більшість українців раніше лише вмивалися водою з ополонки, а не пірнали в неї.
Про це писав й український історик Михайло Максимович.
Дехто справді занурювався у крижану воду, але це були поодинокі випадки.
Наприклад, Павло Чубинський писав, що це робили лише деякі молоді селяни.
Масово купатися у водоймах на Водохреще українці почали після розпаду СРСР, а особливо на початку 2000-х.
Багато українців переконані, що такі купання допомагають змити гріхи. Але що ж про це думає церква?
Стрибаючи в ополонку, ви не очищуєтесь від гріхів, каже ПЦУ.
Жодного церковного припису в українській церкві для звершення занурення у зимову воду немає і ніколи не було.
Церква пояснює, що для очищення від гріхів потрібно від щирого серця покаятись, а не пірнати у холодну воду.
У Євангелії вказано, що Христос справді занурювався у води Йордану та освятив їх. Проте зробив він це не для очищення від особистого гріха, бо він був безгрішним, а для того, щоб взяти на себе гріхи людства і дарувати нам через хрещення можливість оновитися, спастися.
Тому людям немає сенсу наслідувати Спасителя, занурюючись у льодяну воду. Друзі, а ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете розвивати своє критичне мислення разом з нами, підписуйтесь!